Настав день, і я знаходжусь у житловому комплексі Orange Park, як ми вже можемо це побачити. І це у нас Крюківщина. Тут я пропоную однокімнатну квартиру для купівлі. Але зараз ми почнемо з прибудинкової території інфраструктури. Тож, у нас на фасаді є інфраструктура, стоматологія, ресторан, навіть дитячий садочок приватний. Ось тут він є. Далі у нас також ресторан, трошки далі у нас Новус. Тут у нас фора і інша інфраструктура, розетка, нова пошта. Все, що потрібно для комфортного життя. В першу чергу, що мені дуже подобається в житловому комплексі Orange Park, це прибудинкова територія, яка дуже гармонійно вписується в стиль життя і наявна кількість паркомісць дозволяє припаркуватись багатьом автомобілям. Тож, у нас, бачите, така буква П будинок. Всередині у нас територія без авто, дитячі майданчики, спортивні майданчики і прогулянкові зони. Поруч у нас приватний сектор і дуже зручна транспортна розв'язка. По цей бік у нас Гатне, по цей бік у нас Крюківщина, виїзд через Жилянський міст, через Вишневе, Софійську Борщагівку, а тут Гатне, Теремки. І ходімо з вами далі в цей комплекс. І ось ми вже на території житлового комплексу, тут вже не так гучно, як там. І дивимося з вами на оцю прибудинкову територію, яка є в житловому комплексі. Ось у нас ось такий зелений гарний двір. Саме тут ви можете відпускати ваших дітей і не хвилюватися, що тут будуть автомобілі їздити чи якась інша небезпека. Він абсолютно закритий. Ось навіть є такі лазилки прикольні, сучасні. Ось так він виглядає. Квартира у нас знаходиться в новому будинку, який введений в експлуатацію тільки на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ходімо, буду показувати, що це у нас за будинок, що за квартира. І ось наш будинок, Одеська двадцять сім А. Ми вже підходимо. Бачите, тут уже готова прибудинкова територія, облаштована з дитячим майданчиком. Ось так далі виглядає територія. Тобто прогулюватись тут дуже приємно і тут дуже зелено навколо. Приватний сектор. Ось і квартира у нас ось в цьому будинку. Ходімо. Що мені подобається дуже в нових будинках, так те, що тут чисто, акуратно, виглядає дуже сучасно, стильно. Ось так. Якраз знаходиться ліфт на третьому поверсі, де знаходиться наша. І ось ми вже на поверсі. Ось так він виглядає. Автоматичне світло.
Давайте дивитись саму квартиру. Квартира у нас знаходиться на третьому поверсі, загальна площа тридцять шість і один квадратний метр. Ходімо всередину. Ось у нас прихожа зона, коридор. Санвузол у нас він достатньо великий, чотири квадратних метри, навіть, здається, трошки більше. Тут у нас кухня, вона майже десять квадратних метрів, ось таким великим панорамним вікном. В квартирі буде світло, особливо в кухні. Двохконтурний газовий котел, газ, це є в квартирі. Штукатурка, стяжка, тобто максимальна готовність. Електрика вже заведена, інтернет є, ну і, звісно, вода також вже в квартирі є. Тут у нас кімната, вона правильної прямокутної форми, п'ятнадцять квадратних метрів і балкон. Він, до речі, буде засклений найближчим часом, тобто вам не потрібно це робити самостійно. При бажанні, звісно, можна об'єднати кімнату з балконом, але краще залишити балкон, все ж таки це дуже необхідна річ і буває, що вона дуже потрібна. Далі забудовник у нас продовжує будівництво. Тут у нас буде прибудинкова територія, облаштована і ось такий гарний приватний сектор. Тому звертайтеся, пропозиція, вважаю, дуже хороша і тим паче вона підходить зараз під єОселю три та сім відсотків, тому що будинок новий, свіжий, свіже право власності, якраз все, що потрібно під вимоги єОселі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також розглядаємо інші державні програми, постанови, по програмі єВідновлення також готові продати. Звертайтесь, покажу, організую перегляд у зручний час. До зустрічі!